Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Oleksandr Musienko. Субота, четверте січня. І це традиційний брифінг для вас тих подій, які я визначаю актуальними, важливими та вартими вашої шановної уваги. А Росія не припиняє обстрілів України. Вони завдають ударів шахедами, а сьогодні завдали ракетного удару, перепрошую, напередодні. третього січня був завданий ракетний удар по Чернігову. На жаль, відомо про одну загиблу людину, є поранення. Влучання відбулося, як уже на превеликий жаль, традиційно склалося з російським терором в житлову забудову міста. Ось а, такі наслідки. Тобто ворог, ми бачимо час від часу, особливо Сумщина, Чернігівщина, Харківщина, Донеччина, Херсонщина, Запорізький напрямок, вони дуже серйозно, ну фактично на сьогоднішній день зазнають уражень. Але разом з тим є сподівання, що все ж таки Україні буде чим відповісти і масштабувати, точніше, ми вже відповідаємо і бачимо, наскільки результативними є ті діпстрайки, так звані удари вглиб російської території по їх військових об'єктах. Ми бачимо, що вони нарощуються, і зараз є, скажімо, підстави для такого оптимізму, тому що Україна поспішає забезпечити себе власними інструментами ведення війни. А одним з найбільш перспективних є ракета «Трембіта», що здатна буде долітати до Москви та водночас бути найдешевшим боєприпасом глибокого удару у світі. Про це пише вже британська The Telegraph, це не наші медіа. Журналісти зазначили, що при вартості близько десяти тисяч доларів за одиницю, це дуже важливо, як для <clears throat> такого виду озброєння це дуже дешево. Трембіта здатна нести вісімнадцять кілограмів вибухівки на відстань сто сорок чотири кілометри, завдовжки близько двох метрів і вагою дев'яносто кілограмів Трембіта запускається з рамки. Фактично ця версія має бути готова приблизно через рік, але є версія а, надпотужніша, а, здатна працювати на шістсот п'ятдесят кілометрів і дістатися Москви. Ця версія, яка має бути готова приблизно через рік, коштуватиме понад десять тисяч доларів, ми це розуміємо, але буде потенційно найдешевшим боєприпасом для глибокого удару у, саме в глибину, на далеку дистанцію. Для порівняння автори матеріалу зазначають, що ракета «Атакамс», яка летить до трьохсот кілометрів, коштує понад мільйон доларів.
А нова українська крилата ракета «Трембіта» може стати найбільшим символом її прагнення до автономності вогневої потужності. Ну що ж, дуже важливо, тому що, я думаю, ми повинні теж розуміти, що навряд чи ми в найближчій перспективі отримаємо ракети чи будь-який інший вид озброєння, який буде здатним долітати до Москви. Тому це наше завдання, яке стоїть перед нами, яке стоїть перед нашою державою, перед українським оборонно-промисловим комплексом, нашими силами оборони, і, як бачимо, вони працюють. Звичайно, це потрібно розвивати і масштабувати, тому що ми прекрасно маємо розуміти, вісімнадцять кілограмів – це незначна кількість вибухівки, якби її було сто вісімдесят, це набагато руйнівнішими було. Але як дальність на сто сорок чотири кілометри виконувати певні функції і завдання в оперативному тилу противника, а не тільки на території Росії, а й на окупованих, це дуже важливо. Нам потрібно масштабувати виробництво засобів дистанційного ураження. Чим більше ми будемо ворога нищити на підходах, чим більше ми будемо знищувати їх в тилах, тим менше доведеться з ними стикатися безпосередньо на полі бою. Ну і на дві тисячі двадцять п'ятий рік є рекордний бюджет, щоб забезпечити українську армію та посилити оборонну промисловість. два трильйони двісті тридцять мільярдів гривень. Кожна гривня платників податків з держбюджету буде знову направлятись на ці потреби. Хочеться вірити, тому що дуже важливо і чутливо, і допускати корупційних факторів на цьому, звичайно, не потрібно. Потрібно, щоб ці кошти, а, безпосередньо скеровувалися саме на такі а, потреби, власне кажучи. Ну і а, на Заході кожен день нова стаття про кінець війни. Ну, знову ж таки, я ж попереджав, що дуже багато публікацій, дуже багато звернень різного роду. Так от уже видання «Більд» німецьке зазначає, що Путін може скоро закінчити війну в Україні. Пам'ятаєте, напередодні я вам розповідав про а, статтю кореспондента Sky News в Москві, який повідомляв про те, що Росія може завершити цю війну до дев'ятого травня двадцять п'ятого року. Ну і от зараз видання «Більд». Ну от що ж пише «Більд», розповім вам. У німецькому уряді допускають, що російський диктатор Путін може скоро закінчити війну в Україні. А вони посилаються на внутрішній аналіз уряду, ну, очевидно, уряду німецького. Зазначається, що цей аналіз містить висновок, що Кремль може завершити цю війну, війну цього року і вже посилає відповідні сигнали росіянам і міжнародному співтоваристві. При цьому вказується, що одна з причин цього висновку – погіршення економічної ситуації в Росії, друга причина – підготовка адміністрації президента Р Ф до післявоєнної виборної кампанії парламентських виборів у дві тисячі двадцять шостому році.
Ще одним фактором сценарію швидкого закінчення війни розглядається прагнення обраного президента США Дональда Трампа якнайшвидше почати переговори між Москвою і Києвом після інавгурації двадцятого січня. Разом з тим, на запит видання в Міністерстві закордонних справ Німеччини заявили, що уряд виходить з того, що війна продовжиться. Путін наразі не зацікавлений всерйоз у мирних переговорах і стійкому мирі. Росія не відступає від своїх максимальних вимог, таких як визначення анексії української території. Ну, власне кажучи, що і потрібно було довести. Справа в тому, що всі дії зараз російської воєнної машини свідчать про те, що вони готуються як мінімум на весняну кампанію, а то й на літню кампанію дві тисячі двадцять п'ятого року. Так, у ворога теж є труднощі, так, у них є складнощі, проблеми. Все непросто, вони є і у нас, але наші сили тримаються, роблять все можливе для того, щоб, ну, скажімо так, триматися і робити все можливе, щоб не давати просуватися ворогові. Ну, але тим часом хочу нагадати, що президент України Володимир Зеленський, який напередодні давав інтерв'ю, перше фактично інтерв'ю велике в дві тисячі двадцять п'ятому році, вони з першої леді спілкувалися з представниками медіа. Так от, Володимир Зеленський зазначив, що обраний президент США Дональд Трамп може бути вирішальним у війні Росії та України. Зеленський вважає його сильним та непередбачуваним, тож він може допомогти зупинити Путіна. В той же час, як зазначив президент, що нам потрібні все ж таки гарантії безпеки, які не будуть дієвими без США. І не ті, недостатньо тільки Європи, а нам потрібна все ж таки колективна безпека на чолі з США. До речі, сподіваюся, і, скажімо так, іспитом, екзаменом для цієї колективної підтримки і реальних чітких дій буде Рамштайн, тому що уже визначилася дата першої зустрічі в форматі Рамштайн у дві тисячі двадцять п'ятому році, і ця контактна група має зібратися вже дев'ятого січня. Цього року це буде двадцять п'ята зустріч, яку очолить міністр оборони США Ллойд Остін. Ймовірно, вже остання зустріч в форматі, коли саме діючий міністр, діючий керівник Пентагону Ллойд Остін буде присутній. Вже наступні Рамштайни будуть відбуватися за міністра оборони в уряді Трампа. Подивимося, хто це буде. Але знову ж таки інтрига в чому? В тому, чи відбудуться наступні Рамштайни під головуванням саме США. Адже я хочу нагадати, що різні варіанти пропонувалися, обговорювалися сценарії, що НАТО може стати як колективна організація фактично тією організацією, довкола якої, ну так скажімо так, робочим виконавчим органом Рамштайну, чи то пак інші варіанти, тому подивимося. Ну а на засіданні планують обговорити подальшу підтримку України, і Захід має важливе значення для координації зусиль міжнародної спільноти. Ну, от тим часом, поки погоджують про Рамштайн, поки дійсно це колективна організація, яка а, працює. Сподіваюся, що зустріч дев'ятого січня буде корисною для нас. Ні дня без Фіцо. Ну от буквально не дня без Роберта Фіцо, прем'єр-міністра Словаччини. Тому що Фіцо погрожує обмежити допомогу українцям у Словаччині через зупинку транзиту російського газу. Що вже не робить Фіцо, як же його, розумієте, як йому не подобається те, що Україна утверджується, підвищує свою суб'єктність, суверенність, ухвалює потрібні та важливі рішення в наших національних інтересах, то він електроенергію погрожує обрізати і не постачати в Україну, то ще погрози лунають, то звинувачує президента Зеленського в тому, що хабарі там пропонує і так далі. На цей раз він говорить про те, що обмежить допомогу українцям. Ну, фактично, давайте скажемо і назвемо речі своїми іменами. Це шантаж. До речі, можете написати, що ви думаєте з приводу Роберта Фіцо і позиції Словаччини по Україні в коментарях. Та й загалом, як ви сприйняли, ну, я скажу, без сумніву, а історичне, надзвичайно важливе стратегічне рішення для нашої держави, коли відмовляємося від транзиту російського газу. Я вважаю, що це важливо. Так от, що каже Фіцо? Фіцо каже, що президент України Зеленський нібито почав саботувати державні фінанси Словаччини і завдавати шкоди інтересам Європейського Союзу. І, мовляв, через зупинку транзиту газу збитки для Словаччини, за словами Фіцо, становитимуть п'ятсот мільйонів євро на рік. І Фіцо називає виходом із ситуації або відновлення транзиту, або компенсація збитків. Ну і, звичайно, яка компенсація, хто має заплатити за версією а, словацького прем'єра? Ну, звичайно, Україна. Хто б міг подумати ще. І вони готові вести переговори, але якщо потрібно буде, то, значить, фактично готові до припинення виплати українцям. Ну ось так, не по-сусідськи і якось по-проросійськи, адже якщо вже Австрія знайшла шляхи, яким чином компенсувати постачання російського газу, маючи надзвичайно великий хаб, я хочу нагадати, Австрія країна, одна з найбільших країна, яка має а, найбільші можливості для зберігання газу, там є хаб Баумгартнер, з якого потім цей газ рухався до країн Південної Європи і не тільки транспортувався. І Австрія знайшла альтернативу російському газу, то Словаччина і поготів могла, знаючи, що в них значно менші обсяги споживання того таки газу. Але вони цього не роблять і всьому звинувачують Україну. Ну, але А, хто працює зараз і кому важко, це, звичайно, Молдові, тому що влада невизнаного Придністров'я запроваджує віялові відключення електроенергії після того, як Росія припинила поставки газу в регіон, і там почалися аварійні відключення електромереж. І фактично відключення стартують третього січня, пов'язані з тим, що жителі споживають більше, ніж можуть отримати. Ну а Кремль використовує Молдову проти України. Про це заявив прем'єр-міністр Молдови Речин. Він сказав про те, що а, газова криза в Придністров'ї після зупинки транзиту є спробою Кремля повернути проросійські сили до влади в Молдові та використати територію країни проти України. Абсолютно цілком пояснення, яке, я думаю, з яким ми з вами погоджуємося, тому що насправді скидається на те, що саме так і є, що саме для цього Росія використовує, намагається спровокувати кризу, яка мала би знову ж таки породити певні акції проросійські протести, за яким будуть стояти сили і, відповідно, російські спецслужби, для того, щоб розхитувати ситуацію внутрішню у Молдові і використати це для підриву проєвропейської більшості в цій країні. Адже я хочу нагадати, що паралельно з виборами в Молдові відбувався референдум, під час якого з невеликим, з невеликою перевагою, але все ж таки було ухвалено рішення про інтеграцію і зближення Молдови з Європейським Союзом, що, звичайно, не подобається Росії, тому вони зараз намагаються діяти і таким, а, і таким чином. Ну а тим часом видання Washington Post розповіла про канали, які використовував Саліван, це радник з питань національної безпеки президента Байдена, для стримування Москви. Саліван прийняв двояке рішення, двояке рішення щодо України підтримувати Україну для посилення її важелів впливу і зменшення сил Росії, одночасно уникаючи ескалацію з нею. Коли президент Байден обрав Джей, Джейка Салівана своїм радником з нацбезпеки у дві тисячі двадцятому році, він представив його як інтелектуала одного покоління, який має досвід, темперамент для однієї з найскладніших робіт в світі. Саліван і його колеги намагалися подолати дві гарячі війни на Близькому Сході та в Україні і потенційну ядерну конфронтацію з Росією. Як і Байдена, Салівана критикують за те, що він не використовував американську силу більш рішуче. Але послужний список показує, що під час криз Саліван демонстрував рідкісну здатність вести негласну дипломатію. Це пише, до речі, Девід Ігнатіус, колумніст The Washington Post, авторитетна людина, відомий журналіст, який має, ну, це вам не Дмитро Гордон з джерелами, він має дещо більше авторитетних джерел, яким дійсно можна довіряти. Так от, що, як працював Саліван? Ігнатіус привідкриває для нас таємницю. Саліван використовував три канали для стримування Москви. Щоб виграти час, він попросив Рафаеля Гроссі, голову МАГАТЕ, відвідати Україну для розслідування звинувачень проти Росії. Україна погодилася прийняти Гроссі, але він не знайшов нічого, що підтверджувало звинувачення в використанні брудної бомби під час візиту до України. Другий канал був спрямований безпосередньо на Росію, щоб чітко попередити Путіна про відповідні ризики. Саліван публічно заявив, що Росія зіткнеться з катастрофічними наслідками, якщо застосує ядерну зброю. Байден надіслав Путіну різкого листа, а глава Це Ер У Бернс зустрівся зі своїм російським колегою Наришкіним і заявив йому, що США знищать російську армію в Україні, якщо вона застосує ядерну зброю. І по-третє, Білий дім звернувся до президента Китаю Сі Цзіньпіня, і Бернс поділився даними американської розвідки, що документують активний розгляд Росією питання про застосування тактичної ядерної зброї з главою Міністерства державної безпеки Китаю. Ну, що тут можна сказати? Я знаю, що вам багатьом не подобається Саліван. Ви про це писали в коментарях. До речі, можете зараз вкотре написати. Причому не стримуйте себе, можете писати враження про будь-якого політика, діяча, що ви насправді думаєте. Це, це, це важливо. Так от, Саліван не дуже до вподоби багатьом, але треба визнати, що він виконував корисну роботу, важливу роботу на своїй посаді, яка дійсно полягала ось в цьому. Єдине, що дійсно критика про те, що бракувало рішучості і лідерства, і сильних рішень, вона цілком, як мені здається, допустима по відношенню до Салівана. Тому що, ну, знаєте, формулювання «знищать російські сили, якщо вони застосують ядерну зброю», а якщо не застосують? Чому не вжити формулювання, що ми дамо Україні такі можливості та потужності, якими вона самостійно за підтримки США, партнерів в форматі «Рамштайн» по-іншому завдасть Росії таких ударів і російській армії тут на окупованих частинах України і на території Росії, які фактично будуть, ну, доволі таки болючими для ворога. Ось про яку рішучість і її відсутність подекуди іде мова, чого а, бракувало. <clears throat> Ну і а, тим часом, а, фактично на сьогоднішній день хвиля терактів в США на початку року, вона не припиняється, тому що я вже вам розповідав, що був теракт і вибух Тесли Cybertruck біля готелю Трампа в Лас-Вегасі.
Так, і тепер а, теракт в американському Новому Орлеані, де загинуло п'ятнадцять людей. Про це повідомляла сі ен ен ще в четвер другого січня. Підозрюють американського військового. Підозрюваним є сорокадвохрічний ветеран американської армії Шамсуддін Джабар з Техасу. Він приєднався до ІДІЛу. А у середу біля е, нічного клубу в Нью-Йорку, США, сталася масова стрілянина, під час якої щонайменше десять людей отримало поранення. Цікаво, так. Ну і хочу нагадати, що інцидент з вибухом якраз в Лас-Вегасі розслідується дуже активно, тому що водій був солдатом-спецпризначенцем США і застрелився перед вибухом. Меттью Алан Лівесбергер орендував Теслу Cybertruck за майже тисячу триста кілометрів від готелю. У машині знайшли військовий квиток, паспорт та два пістолета, феєрверки, кредитні картки. Ну, цікаво, тому що колишні військові в двох випадках. Чи не свідчить це про діяльність і якийсь, а, якийсь тренд, який може скластися? Ну, побачимо. Тут вже будуть діяти безпосередньо американські спецслужби. Ну і не можна ж не згадати Олафа Шольца в контексті його можливих контактів. Так от, в канцелярії німецького канцлера Шольца заявляють про необхідність продовження телефонних переговорів канцлера з Путіним. Для чого говорити? Ну, питання риторичне. Ви теж можете написати з прив-, все, що ви думаєте в коментарях з приводу таких ідей. Думаю, нічого хорошого. Ну, а в опозиції Німеччини виступають проти розгортання миротворців в Україні. Тим часом не можна не згадати ще про Курта Волкера, екс-представника з питань України в адміністрації США, якраз Трампа, який сказав, що Трамп розуміє, що ви повинні створити позицію сили, з якою Путіну доведеться мати справу, на яку він повинен реагувати. Так що це не просто говорити, довіряти і сподіватися, що він на щось погодиться. Потрібно створити факти, з якими йому доведеться мати справу, що Росія не зможе успішно продовжувати війну. Саме це розуміє Трамп. Ну що ж, побачимо. Хочеться вірити, що саме з такими підходами буде діяти адміністрація президента США. Подивимося, будемо робити висновки в подальшому. Я закликаю до того, щоб їх передчасно не робити. Але для того, щоб знати більше, підписуйтесь на мій канал, залишайте коментарі. Друзі, нас уже триста тисяч, ми рухаємося в цей рік. Давайте до п'ятисот. Будь ласка, дякую вам за підтримку. Ми рухаємося з певністю та Божою допомогою вперед. Бережіть себе. Слава Україні!